Персиковий сад із краєвидом на Карпати. У Виноградові на Чорній горі силами однієї сім'ї виросла персикова плантація. Сюди не дістатися автівкою, лише подолавши триста метрів крутого схилу, потрапляєш у справжній персиковий рай. Кожен ранок Дмитра Боднарюка починається із прогулянки садом. двадцять років тому столяр за фахом і ботанік за покликанням пан Дмитро розпочинав лише із кількох сотень землі. Тепер у нього два гектари персикової плантації.
З кожним роком, незалежно від погоди, ми збираємо все більше і більше персика. Якщо я казав, що в прошлому році був мега врожай, то в цьому році в три рази мега врожай був. Персика було дуже і дуже багато.
І це попри те, що на Чорній горі вже півтори місяці не випало і краплі дощу.
Ну, я ще її тримаю, жінка про неї нічого не говорить, бо вона каже, так, ну ми, ми купили два.
Пан Дмитро пояснює, персик – дерево вибагливе, але все-таки витривале.
Оцей персик, наприклад, в такому стані, так як не вистачає опадів, відповідно йому вологи. Но що характерно для персика, він може недільку-дві стояти в такому замороженому, навіть засушеному вигляді. І якщо він тільки дістане вологу, зразу він починає оживати.
Клімат Чорної гори прирівнюють до іспанського. Тут завжди спекотно і сухо, а вулканічний ґрунт має здатність акумулювати тепло і віддавати його плодам. Тому й дерева плодоносять із червня до жовтня, а фрукти по-особливому солодкі.
Ну, конкретно, де ми тут, ну от метрів, метрів двадцять туди, там чотириста метрів над рівнем моря. Дана місцевість дозволяє нам обробляти його тільки раз в рік. Тому що за счет сухого клімату, за счет, я не знаю, якоїсь сухої здорової атмосфери, можемо собі дозволити обробляти його перед цвітінням і все.
Усі саджанці привозять із Європи.
А він взагалі...
Зараз Боднарюки мають сорок сортів персику. З них двадцять п'ять вже випробувані часом і кліматом, інші – експериментальні.
Є в нас такий персик, значить, що їх називають гумійові, був п'ятсот сімдесят п'ять грам. Це, ну, такий пер-, ну, ми е, такі дерева тримаємо тільки три дерева. Ми не, не хочемо їх вирощувати більше, тому що, ну, самі знаєте, на базарі такий персик реалізувати практично. Ну, дорослий не з'їсть півкілограмовий персик. Взагалі ми йдемо якби за Європою, щоб персик був від вісімдесяти грам до ста п'ятдесяти. От це європейський стандарт. І багато на кілограм іде, і людям приємно.
Реалізовують персики здебільшого на Закарпатті, хоча просять оптовики із інших міст Західної України. Але господар пояснює, навіть щорічного врожаю у п'ятнадцять-двадцять тонн не вистачає для того, аби експортувати фрукти. У планах за кілька років вийти на максимальну потужність персикового саду.